Трагедія сталася у селищі Сливне, як стверджує затриманий, а вони із товаришем грались, імітуючи бійку з ножами. Якоїсь миті він не розрахував силу та напрямок удару і поранив опонента у живіт.
Ну, мы дурачились, бесились, бились. Ну, схватил нож, нечаянно поранул. Вот и все, испугался, потом добил. Об этом всем сожалею очень сильно. Ну, у него начала кровь текти, хотел ему помочь, потом испугался, уже ничего не контролировал. Был в шоке и добил его.
А он был в сознании?
Да.
Поранений просив друга про допомогу, але той ошаленів від скоєного і продовжував завдавати ударів. Загалом експерти нарахували вісімдесят п'ять ножових поранень. Після того, як потерпілий перестав рухатися, зловмисник взяв із квартири мобільний телефон та ноутбук, щоб інсценувати пограбування. Через кілька годин додому прийшов батько вбитого, знайшов тіло сина і викликав поліцію.
Зафіксували більш ніж вісімдесят ножових поранень на трупі його сина. В подальшому, в ході проведення оперативно-розшукових заходів спільно з управлінням карного розшуку та карним розшуком Миколаївського відділення поліції було встановлено місцевого мешканця, знайомого нашого загиблого. Крім цього, було вилучено при ньому та в його знайомих речові докази, які він викрав після вчинення вбивства.
Батьки загиблого не тямлять себе від горя, а ось сусіди розказують, що хлопці дружили з дитинства, а родина вбитого допомагала його другові, який, за словами сусідів, виріс у неблагополучній сім'ї.
Да, с самого рождения они дружили немножко, одно время они общались. Э, Эта семья опекала этого мальчика, потому что э, этот мальчик, э, ну, скажем, не очень-то э, до- семья была в достатке. Они давали и вещи, и игрушки отдавали, и э, ноутбук, и все, все, что было у них как по возможности, чем помочь, они помогали этому мальчику. Ну и вот мальчик отблагодарил.
Затриманий у своєму злочині зізнався, каже, про скоєне дуже шкодує, сам не розуміє, як все вийшло. Мовляв, дуже злякався і навіть хотів втекти подалі, щоб його не знайшли.
В Крым хотел уехать.
А чё не уехал?
Не получилось, паспорт потерял.
Зараз дев'ятнадцятирічний зловмисник у слідчому ізоляторі, йому повідомлено про підозру. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Хлопцеві загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.